Всім привіт! Мене звати Таня Онна, і сьогодні я вам покажу другу частину моєї біжутерії. Так, перше, що я вам покажу, це... Я вам буду показувати по одному кульчику, на що вам по двоє. Ось такий кульчик. Я вам буду по одному показувати. Ось друге, це... Ну, другий кульчик це дуже тяжко витягнути його, це такі. У мене переважно всі довгі кульчики. Наступний це... Ну, я вам покажу такий. Він занадто довгий, але це мені було для танців. Так, наступне це... Це вже не кульчик, а є годинник. Знаєш, з таким ангелочком. Ще у мене, ви, можливо, його бачили вже в попередніх відео. Це ось такий Ікс. Я вам показувала одні уси. <laughs> Це усики, як їх називають. Так. І кольцо, яке я була надівала на Хеллоуін. Всім до нових зустрічей. Bye-bye!